Доброго дня, шановні колеги! Для мене велика честь виступити сьогодні на Всеукраїнському з'їзді дерматологів. Тема моєї сьогоднішньої доповіді – це використання судинних лазерів у лікуванні рубців. Мене звати Роман Олександрович Школьний, я керівник медичного центру «Мультимед», лікар-дерматовенеролог. Сьогодні ми тут віртуально з вами і знаходимось. Більшість колег знають мене як людину, яка займається розацеа та пігментацією, тому що у нас є спеціальне обладнання для цього, і серед усіх лазерів, які у нас є, моїми улюбленими є жовтий лазер, судинний лазер та пікосекундний лазер. З жовтим лазером нам вдається працювати із судинною патологією, в тому числі з розацеа, як ви бачите на фото. На цьому фото ви можете придивитися, побачити велику кількість судин, телангіектазії та еритему на фоні, тобто це за фенотипом еритематозно-телангіектатична розацеа, і ми можемо працювати лазерними технологіями. Це вже трошки ближче до нашої теми. Тут ви бачите судинки на фоні зміненої шкіри, а саме постакне. Пацієнт уже був на курсі ізотретиноїну, ми до цього повернемось. І використання судинного лазеру дозволяє вирівняти тон шкіри та покращити якість шкіри. Як бачите, судини ось так зникають, і візуально з відстані ви можете оцінити, наскільки це серйозний результат. Пацієнти завжди його бачать. Ось такі результати – це пігментація, це постзапальна пігментація після травми. Пікосекундний лазер. Він допомагає нам, перш за все, боротися з небажаними татуюваннями. І тут ви бачите дуже дивну реакцію імунної системи на пігмент, коли це виглядає як папулонодулярний патерн, це описано в літературі. Ці часточки пігменту мали б бути наночасточками, але насправді це великий такий конгломерат. І тому дійсно лазерні технології у правильному застосуванні дають вам ось такі результати. І як ви бачите, чому потрібно мати багато різних лазерів? Тому що коефіцієнт поглинання різних довжин хвиль спектру, непереривного спектру електромагнітного випромінювання має різну глибину і поглинається в різні хромофори. І тому, якщо ви хочете прибирати небажане волосся, вам потрібен окремий лазер. Якщо ви хочете робити лазерне шліфування і поглинатися в хромофор в воду, тоді вам потрібні інші лазерні технології, наприклад, ербієвий лазер чи С О два лазер. І якщо ви додасте до цих двох таблиць ще час імпульсу, ви зрозумієте, в принципі, мистецтво використання лазерних технологій у естетичній медицині, в медицині конвенційній взагалі.
Ось такий набір лазерів я б розглядав як найкращий, коли ви хочете працювати лазерами з рубцями. Тобто у вас є лазер для шліфовок, у вас є лазер для судинного компоненту, це більше тема нашої сьогоднішньої доповіді, і у вас є лазер для видалення татуювань, який ви використовуєте для неаблятивних лазерних шліфовок, тому що там є спеціальна насадка для цього. І так само рубці можуть бути пігментовані, і тому вам доведеться використовувати пікосекундний лазер. Лед-лампа потрібна для хромотерапії, для того, щоб покращити реабілітації, період реабілітації. Суть нашої теми сьогодні полягає у тому, що на деякий час у шкірі, яка була травмована, перед вами опік, з'являється велика кількість маленьких судин, які потрібні для того, щоб відбулася правильна репарація, регенерація тканин. Але якщо ці судини залишаються на довгий час, вони естетично погано впливають на зовнішній вигляд шкіри. Ось перед вами екскоріація, яка через сім днів виглядає ось так, і ви бачите вінчик такий еритематозний, ніби відтінки червоно-рожеві, і ще через сім днів їх вже немає зовсім. Тут була використана ще додатково е, терапія П Д Р Н. І тому саме обмеження росту судин, а не прискорення стимуляції росту судин, є прогностично більш правильним і гарним підходом для того, щоб отримати симпатичні результати загоєння ран. А результати загоєння ран – це і є наша естетична медицина, тому що ми пошкоджуємо шкіру і очікуємо, що вона буде гарно виглядати після цього. І в літературі дуже багато є е, прикладів того, як застосовують судинні лазери. Подивіться, це цікаво тим, що середня частина залишається як контроль. І ось цей контроль виглядає, ну, як гарний сформований рубець ще й з еритемою. Ось ця ділянка і ця ділянка. Автори відмічають, що немає якоїсь дуже е, виразної різниці між цими параметрами, але є дуже виразна різниця між ділянкою, яка взагалі не була оброблена, і ділянка, яка була оброблена на різних е, часових інтервалах. На даний момент мене е, зацікавила стаття дві тисячі двадцять другого року. Це інтернаціональний консенсус, там дванадцять країн, багато дерматологів, і стаття цікава тим, що вона дає певні відповіді на запитання. Тобто, як використовувати при постакне рубцях Energy-based devices, це не тільки лазерні технології, це взагалі всі, ми їх називаємо Е Б Д, тобто є I P L, є фракційні Р Ф і інші технології, які ви можете комбінувати. І якщо говорити конкретно про судинні лазери в лікуванні постакне рубців, то ця панель спікерів рекомендує, що еритема є найбільш вираженою знахідкою у е, пацієнтів із рубцями від вугрів, тобто постакне еритема. Може бути постакне пігментація, постакне еритема. І от на постакне еритему саме допомагають працювати судинні лазери. І зверніть увагу, що вони кажуть, що раннє втручання. По, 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 щодо раннього втручання ми з вами трошки пізніше про це поговоримо, бо є певні тенденції зараз у літературі взагалі впливати ранні, в ранній реабілітаційний період на рубці. І це досить цікаво. І ще ця стаття відповідає на дуже цікаве запитання про лазери та ретиноїди. Зараз серед моїх колег, які знають лазерні технології, немає проблеми. Ми вже розуміємо, що доказової бази щодо, що, щодо заборон її недостатньо, але мало хто посилається на якісь конкретні статті. Тому я вам хочу показати цю статтю, і ми її трошки розберемо більш детально. Дивіться, треба уникати е, ніби треба було уникати більшості процедур через те, що колись давно у вісімдесятих роках на основі механічної дермабразії були зроблені висновки, що є через пригнічення пілосебаціального комплексу ретиноїдами є погана регенерація. Звичайно, у пілосебаціального комплексу є дуже високий потенціал, він є взагалі острівцем регенерації, коли є, наприклад, опік чи якесь тотальне ушкодження. Але насправді серед моїх колег ніхто механічну дермабразію вже не використовує. І там це дуже важливо, коли ви фракційно, наприклад, шліфуєте шкіру, у вас пілосебаціальний комплекс залишається функціональним і, в принципі, регенерація відбувається завдяки іншим механізмам. Тобто теоретично воно виглядає ніби розумно, але насправді мало відношення має до практики. І цю тему було переосмислено у дві тисячі сімнадцятому році, подивіться, у дві тисячі сімнадцятому році. Було сказано, що лише три попередні повідомлення про аномальні рубці після лазерних процедур були протягом шести місяців під час прийому ізотретиноїну. І це були лазери, аргоновий лазер, один повністю абляційний, ер бі ЯК, що таке повністю абляційний? Це нефракційний, тобто повністю людина під наркозом знаходиться і знімають шкіру. Серед моїх колег також ці процедури майже ніхто не виконує зараз. Ми частіше всього говоримо про якісь інші технології, про фракційні лазери, наприклад. І імпульсний лазер на барвнику дав ускладнення. Тобто ускладнень доволі мало і недостатньо доказів, які могли б виправдати період очікування. А е, чекати не треба, тому що люди потребують, люди потребують допомоги, в них є психологічні серйозні проблеми, і тому краще все ж таки робити з ними щось, що саме ось рекомендує ця стаття. І ще вони пояснили, що уникання процедурного втручання суперечить сучасним тенденціям. А що ж це за сучасні тенденції? Дивіться, ось дві тисячі двадцять четвертий рік ми з вами бачимо, що є тенденції до раннього втручання. Тобто це стаття про вплив е, за допомогою різних механізмів на покращення рубця після тиреоїдектомії. І ви бачите, одразу після операції була ін'єкція ботулінотерапією для того, щоб зменшити натяжіння в шкірі.
е, спеціальні девайси, які допомагають зменшити натяжіння шкіри, П Д Л-лазер, лазер на барвниках, е, кожні е, три тижні напродовж вісімнадцяти тижнів. І дивіться, одразу після того, як знімають шви. Далі, через два тижні після операції е, цілий комплекс процедур дозволяється, і далі ви їх повторюєте регулярно. Е, Дивіться, ця також стаття дає нам можливість згадати, які фактори утворення рубців. От, в основному вони включають запальну клітинну інфільтрацію, ангіогенез, проліферацію фібробластів, секрецію цитокінів, е, таких як трансформуючий фактор росту, і механічне, механічне натягнення країв рани. Таким чином, ось інші усі лазери, і ботулінотерапія, і лазери, і фототерапія, всі ці методики спрямовані на фактори утворення рубців. Повертаємось до нашої статті і розбираємо, що раніше була рекомендація почекати принаймні шість місяців або дольше, а сімдесят відсотків респондентів повідомили, що насправді вони бояться судових позовів. Тобто і вони мислять в цей момент не як медики, а як бізнесмени, які бояться втратити гроші, які бояться, що на них подадуть у суд. І починаючи з сімнадцятого року, особливо судинні лазери, нефракційні, не, не аблятив, не аблятивні фракційні лазерні, безпечні та ефективні для акне та рубців від угрів у поєднанні з ізотретиноїном, або починаючи протягом місяця після завершення ізотретиноїну. Тобто або місяць почекати, або, в принципі, вони є безпечними та ефективними. Не менше трьох-шести сеансів потрібно, я повністю згоден. Бачите, тридцять три відсотки учасників дискусії сказали, що є синергічний протизапальний ефект. Приблизно три четверті повідомили, тобто там таке як голосування, приблизно три четверті повідомили про необхідність коригування налаштувань, тобто ви маєте якось відреагувати на налаштування, зробити, можливо, менше параметри. А шістдесят і сорок п'ять відсотків відповідно обирають неабляційні фракційні лазери або аблятивні фракційні лазери. Це не, не повністю аблятивні, а фракційні. І серед тих, хто взагалі не хотів би нічого використовувати, вони навпіл розділилися між тими, хто каже, що треба зачекати шість місяців після припинення, і тими, хто від одного до п'яти місяців. Тобто найбільша кількість учасників сказала, що, в принципі, Е Б Д можна безпечно використовувати одночасно з ізотретиноїном. Тобто у вас тепер є посилання. І дивіться, що мені надзвичайно приємно, що у цій статті було сказано, що п'ятсот сімдесят сім нанометрів – це та е, лазерний діапазон, в якому є максимальний коефіцієнт поглинання у е, судини. Для мене це дуже важливо, тому що е, я вам буду говорити саме це, що п'ятсот, лазер з довжиною хвилі п'ятсот сімдесят сім нанометрів має максимальний коефіцієнт поглинання у судини, і тому він є максимально ефективним для того, щоб коагулювати ці судини.
Постакне еритема. І ось вам уже приклади використання жовтого лазеру при постакне еритемі. І це вже мої особисті роботи, це дійсно використання жовтого лазеру разом з поєднанням з плазмотерапією, а саме ай пі ар еф плазмою. І ми бачимо значне покращення. Це інша пацієнтка. Ви бачите, що в неї є значна еритема, і вона знаходиться на ізотретиноїні. І ми її робили, я особисто робив їй жовтий лазер, ми бачимо значне покращення. Ця пацієнтка е, також має постакне, і ви бачите, що комбінація тут була е, фракційного лазеру шліфування, і жовтий лазер судинний допоміг прибрати е, ось ці кольори у червоно-рожевому діапазоні. Ось це куприкова ділянка молодої дівчини після травми, ось така цікава історія з судинками. І ці судинки були оброблені, пацієнтка поїхала за кордон, тому немає фото через чотири тижні. Також можна використовувати судинні лазери на келоїдних рубцях. Є ось такий у мене пацієнт. Використання було і дипроспану, і судинного лазеру. Чому я використовував дипроспан? Тому що пацієнт сказав, що травма була ось така лінійна, як проріз, він втратив свідомість і впав, прорізав шкіру. І коли в період загоєння через певний час, а це вже пройшло більше шести місяців, рана почала його бентежити, вона чухалась, вона боліла і виросла за межі попередньої травми. Я зробив висновки, що нам потрібно обов'язково, ось така дифдіагностика, нам потрібно обов'язково ще ін'єкція гормонів інтралезіонально. Ось так це виглядало. В принципі, з однієї точки, і непоспішна така була ін'єкція, ми змогли повністю заповнити цю лізію. Ось так виглядає використання судинного лазеру. Нагадую, судинний лазер допомагає нам побороти саме судинний компонент. І ось так виглядає це в динаміці. Це пані з після, в, в післяопераційному періоді, після якірної підтяжки. Ось там багато, велика кількість таких судинок. Я використовував судинний лазер е, один раз, і ми маємо ось такий результат за одну процедуру. Це вже від, через чотири тижні після процедури, чотири тижні плюс, тобто істинний результат. Це молоді пацієнти, які бавляться гострими предметами, і ось так виглядає комбінація Пе Де Ер Ен та судинного лазеру. Дійсно, ми можемо побачити, що зменшується еритема. Це травма на чолі. Пацієнтка також втратила свідомість і вдарилась в скло. Ми бачимо комбінацію всіх лазерів, які я люблю. Тут був і пікосекундний лазер, і жовтий лазер. І е, є покращення як текстури, так і кольору.
Ви бачите такий цікавий спосіб фотографувати. Да? Це, е, в цьому полягає в певному сенсі секрет ефективності використання лазеру, тому що я можу бачити більше, коли я наношу гель і вмикаю спеціальне хірургічне світло в сорок тисяч люкс. Це я ще з дві тисячі шістнадцятого року почав так робити, і таким чином я бачу значно більше, бо на сухій шкірі навіть пілотний луч дуже сильно розсіюється, і ви бачите менше. А якщо ви наносите, так як я кажу, в авторській техніці гель та світло, ви бачите набагато більше і працюєте набагато більш прицільно. Не забувайте, що на вас є окуляри, і тому я навіть перезняв це відео для того, щоб продемонструвати, як працює лазер, коли ви бачите його як через окуляри. Тобто ми взяли окремі окуляри ще для камери, яка знімала відео, окрім того, що були на операторі і на мені. І ми бачимо, як судинки зникають. Тоді ви бачите усі маленькі деталі, на які можете працювати. Я вірю, що наша експертність виростає з знання теорії та великої кількості процедур, це тисячі пацієнтів, і тому, коли ви десь бачите в якихось статтях, що п'ятсот сімдесят сім нанометрів – це найкраща лазерна технологія для судин, то я можу повністю під цим підписатися, тому що я це тисячі разів перепровірив. І ось це вже мої роботи, ви бачите, як судинки зникають. Показую вам ось таку посттравматичну еритему. Ось так вона виглядає в моїй авторській методиці, і ось так вона виглядає через дві процедури. У пацієнтки зараз взагалі немає ніяких проявів, тому іноді зверніть увагу, вам показують ось такі фото. Це одразу після процедури, коли судин майже немає. Треба показувати ось такі фото, коли ви дивитесь через чотири тижні і бачите істинну ситуацію, як воно виглядає насправді. Коли судинки зникають, це одразу після, тобто де певна част, частинка судин повернеться назад. Шкіра, коли вона суха, вона має занадто багато е, зон, яка, які відштовхують, е, і в тому числі лазер. Тому я знайшов навіть посилання на те, що ця технологія, яку я придумав, вона має під собою певне наукове підґрунтя. Я називаю це вирівнювання оптичного середовища. Ви бачите набагато більше, ви працюєте набагато ефективніше. І правильний баланс допомагає вам отримувати гарні результати. Ось така пацієнтка. Якщо подивитися на неї в моїй технології, ви знайдете собі ціль, приберете судинки і побачите гарний результат. Пацієнти з гемангіомами, пацієнти, в яких і так все нормально. Я завжди кажу, що з нормального зробити прекрасне набагато важче, але це можливо, якщо зробити фотопротокол. Ось ця пацієнтка не бачила результату, але ми його побачили разом, коли подивилися відповідні фотографії, які я зробив, і я розробив спеціальну згоду на медичну фотографію, яка має під собою і українську, і англійську мову. Пацієнт обирає такими галочками, де Він хоче дати згоду на використання у подальшому цих матеріалів, цифрових фото. Ви можете ознайомитись, скачавши безкоштовно цей пі ді еф-файл. Я його розповсюджую серед лікарів для того, щоб лікарі могли більш професійно брати згоду на медичну фотографію. І я наостанок хотів би сказати, що коли ви знаєте гарно лазерні технології, ви можете працювати безпечно. Такі показання, як черрі-ангіоми і спайдер-неві, не можна використовувати неселективні лазери. Є спеціальний лазер для цього, тому що коли ви використовуєте ай пі ел чи неодим, ви робите рубці насправді, а ще гірше, коли ви використовуєте е, електрокоагулятори чи рідкий азот. Ви бачите, що коли працює жовтий лазер, він просто прибирає судинки. Коли працюють неселективні апарати, вони пошкоджують шкіру. Все це через високий коефіцієнт поглинання жовтого в червоному і відсутність коефіцієнтів поглинання, наприклад, у ай пі ел фотосистем чи дуже низькому коефіцієнті поглинання у неодимового лазеру. Ось так це виглядає, а на, на практиці, коли до вас приводять дитину дванадцять років зі спайдер-неві під оком, і дитина показує свою руку, де якійсь іншій клініці їй неодимовим лазером просто зробили пробний спалах і не звернули увагу на те, що в дитини дуже багато меланіну в шкірі, і, в принципі, не треба було використовувати повільний неодимовий лазер. В неї там вже рубець від пробного спалаху. Уявіть, що... І вони відмовились, тобто вони не зробили процедуру, бо почали шукати інший апарат. Рубці нам не треба. Ось це варіант після електрокоагуляторів, ось це варіант після електрокоагуляторів, жидкий азот, усе там, чим тільки не видаляють. Уявіть собі таку дитинку, якій жидким азотом чи електрокоагулятором видаляють ось ці е, поверхневі судинні утворення. Тому так краще не робити. Жовтий лазер прибирає їх так, що навіть сліда не залишається. Ось такий пацієнт наостанок. Просто ви навіть не знайдете рубця, ви не знайдете того місця, де була проведена процедура. Я вам дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що по таймінгу ми все встигаємо. Гарного заходу. Україна переможе. Слава Україні! Дякую. До побачення.